Отже, шановні колеги, сьогодні поговоримо про плагін Group Choice, тобто вибор групи і налаштування доступу до контенту в курсах Moodle. От перш ніж переходити, власне, до деталей, треба зазначити, що говорити ми сьогодні будемо якраз про доступ не до окремих ресурсів чи видів діяльності, тобто не до елементів курсу, а до структурних елементів більш високого рівню, тобто до тижнів, до секцій, можна сказати, до, до модулів курсу. А це більш високий рівень, більш високий контекст, і він фактично, тобто те, про що ми сьогодні говоритимемо, воно не залежатиме від конкретики, якими саме елементами наповнений курс, там, чи там форуми, чи глосарії, чи ейч п'ять пі, чи що завгодно. А ми якраз поговоримо про це більш в загальному випадку. А, ну, от давайте я буду <clears throat> перемикатись на трансляцію екрану, ви мені скажете, чи бачите, чи ні, та й будемо вже це у Moodle розглядати. Так, бачите?
Є.
Супер. А, ну от, а, власне, перший спосіб доступу до контенту Moodle паралельний, тобто весь курс відкритий від початку до кінця. Ну, тут у нас от дві теми і головний розділ, це такий маленький курс наш експериментальний, ну, з яким ми експериментуємо. Тобто, як бачите, ось людина прийшла у курс, всі елементи можуть проходитись паралельно, чи всі секції, чи дві теми, от все можна проходити паралельно. За замовчуванням це е, фактично у всіх курсах Moodle саме такий спосіб доступу облаштовується. А можна піти у налаштування, наприклад, і зробити так, щоб на сторінці відображалась там тільки одна тема чи тиждень, але принципово це абсолютно нічого не змінює, тому що все одно можна за допомогою системи навігації перейти на будь-яку іншу тему або тиждень, в залежності від того, який у вас курс. Ну, це все за замовченням, штука відома, тут нема чого про це більше говорити. А є послідовний, послідовний режим доступу до тем. А, і це в загальному випадку, а, от коли першу тему передивились, проробили, закінчили, тоді стає доступною друга тема, а перша може бути доступною, залишатись, може бути недоступною. Відповідно, коли перша тема залишається доступною в той момент, коли стала друга, це послідовний, послідовний інкрементальний називається. А Ну, це більш поширений варіант. Варіант, коли е, пройшли першу тему і вона закінчилась, вона вже недоступна, а доступна тільки друга. Е, ну, в більшості випадків е, зараз робиться швидше структура як з декількох мікрокурсів. Тобто на один курс записався, його пройшов, там дається який певний інтервал часу, потім стає послідовно доступним інший мікрокурс, ну, в залежності від налаштувань, попередній, чи він доступний, чи він недоступний. А, причому як послідовний і послідовно інкрементальний можуть бути ще у двох режимах, тобто це може бути безумовний режим. Ну, безумовний режим – це, скажімо так, проходження за календарем. Тобто, от, давайте я перемкну просто налаштування курсу на тижневий формат. Це буде більш наочно. Так. Ну, от, тобто, от там перший тиждень у нас пройшов, другий. Ну, наприклад, на першому тижні я точно знаю, що е, наступний тиждень у певний день відкриється і він буде доступний. А що це безумовний доступ? Тобто я можу навіть от на протязі тижня не заходити у курс, а дочекатись, коли буде відкритий другий тиждень, і, відповідно, тоді вже проходити там за один тиждень матеріал двох тижнів, ну, якщо мені так з якихось причин зручніше. Тобто це, це без, <clears throat> безумовний спосіб доступу. Ну і, звичайно, може бути умовний, тобто в залежності від того, як я виконав, пройшов перший тиждень, чи виконав всі види діяльності, чи, чи отримав якусь оцінку, там, склавши тест, чи виконав якесь завдання, ну, в залежності від е, налаштувань. Тільки коли я перший тиждень чи першу тему пройшов, тоді мені відкривається друга. Причому перша може бути як залишитись доступною, так і закритись після цього. Тут е, знов-таки можливі, а, можливі варіанти. Е, ну, наприклад, якщо це от якраз ми е, перед початком е, власне вебінару говорили про такі онлайн-марафони навчальні, де йде ознайомлення, там, наприклад, з мовою програмування, і там дуже щільний графік, це декілька днів дається. І робиться такий формат, що от зранку там якийсь вебінар, е, отримують слухачі якусь загальну інформацію, е, додатково там даються ссылки, посилання на інформацію, і дається якесь домашнє завдання, яке треба зробити за день і здати або до вечора, або до наступного ранку. А, ну і все, після цього якби прийом завдань закривається, тобто день, день закривається, день закрився, до, до тих тем повернутися вже слухач не може, він має йти далі.
Наскільки це оптимальний варіант, ну, тут можна сперечатися, але у будь-якому випадку такий підхід, він, ну, не зовсім стандартний, але він також використовується, тобто це може бути, причому це може бути не тижневий формат, ну от як тут у Moodle за замовченням, а це може бути просто е, денний формат, можна перемкнутися, наприклад, у е, тематичний режим, тобто топік режим, і, е, відповідно, тема один називається день один, а тема два називається день два. І тоді це має сенс, от такий підхід, що день відпрацювали, сьогодні доступний тільки поточний день. Вчора інформація, яка мала бути пройдена, вона чи пройдена, чи не пройдена, вона вже недоступна, а завтрашня інформація відкриється завтра. Ну, а яким чином взагалі це можна облаштувати у курсі Moodle? Звичайно, ну, найпростіший, найпростіший випадок – це просто от вручну я беру, да, і просто приховую, приховую тиждень. От я зараз перемкнусь на студента. От, як бачите, все. Загальна секція є, поточний тиждень є. Попередній тиждень мені вже недоступний. І, відповідно, щоб його повернути, викладач має це зробити вручну. Приховати, відкрити, це, це, це все робиться вручну, просто з допомогою, ну, кліку там приховати, показати. Ну, але це інколи буває не, не найоптимальніший варіант, особливо можна забути, можна там не, не притримуватись якогось графіку, тобто е, інколи варто все ж таки це якось автом, автоматизувати з тим, щоб процес один раз він був налаштований, і далі вже автоматично інформація відкривалась, закривалась залежно від обраного розробником курсу або ж викладачем власне формату проходження. І от для цього є на рівні, на рівні тижня, на рівні секції, є, якщо перейти у режим редагування, фактично тут інформації, що тут назва, можна ще опис якийсь, і от обмеження доступності. Обмеження доступності – це у нас тиждень з двадцять дев'ятого по п'яте. Я можу додати якесь обмеження. До речі, обмежень, ну тут практично всі обмеження за замовчуванням. От, але е, можуть бути і додаткові. А, тут, тут є от додаткове за наявності бейджа обмеження. Обмежень набагато більше, вони додаються до системи плагінами. Я думаю, що про це варто якось окремо поговорити. Ну і відповідно, от я обираю дату, доступний у нас цей тиждень, він має бути, значить, з двадцять дев'ятого І е, якщо тільки одна умова, то це він просто от двадцять дев'ятого числа цей тиждень е, стає видимим, стає доступним. А, але якщо я хочу, наприклад, щоб він був видимий тільки на протязі цього тижня, відповідно, мені треба додати ще одне обмеження, знов по даті. Тобто, але вже не from, а until. Відповідно, шостого липня. Ось я таким чином сформував. І оцей тиждень, ось він минув, він доступний тільки за таких умов. Давайте я перейду у режим студента. Ось цей тиждень, як бачите, він видимий. А, це я помилився, не, не шостого, п'ятого. Ну, так чи інакше, вказано, що він доступний у певний інтервал, і він зараз недоступний. Якщо ж я хочу, щоб його навіть і видно не було, то, відповідно, тут ще можна трішечки отак модифікувати. Зараз, зараз подивимось. Бачите, тут є ще символ ока, і якщо я це око заплющу, ось, і от тепер перемкнусь у режим студента. Бачите, все цього тижня студент не бачить. Він міг його бачити на протязі тижня, потім він його бачити перестав, бачить тільки поточний тиждень. А, ну, це такі, в принципі, зрозумілі достатньо речі. Я не думаю, що цієї інформації хтось, хтось не володіє і не вміє користуватись такими, таким базовим функціоналом Moodle. Але можуть бути більш складні ситуації. Ну, наприклад, якщо ми прагнемо певним чином до а, того, щоб курс був більш гнучким. От, ну, я ці всі поки що обмеження познімаю тут, вони нам не треба наразі. А, наприклад, якщо ми хочемо, от, щоб студент мав можливість обирати, тобто в якому режимі йому передивлятись курс, або бачити всі матеріали курсу, або бачити лише, наприклад, поточний тиждень, ну і попередні, і попередні матеріали.
І ну, так просто це вже не вирішити. Е, можна скористатися обмеженням по групах, але треба якимось чином студентів, в залежності від їхнього бажання, по групах розподілити. Ну, звичайно, можна розподіляти вручну, наприклад, там додати елемент вибор, чи, чи спитати навіть просто на форумі, хто як відповість, і в залежності від того викладач може їх розкидати по, по групах, і в залежності від групи робити видимим чи невидимим ті чи інші елементи курсу. Але це не, не зовсім такий зручний шлях, ну, багато ручної роботи, особливо, що там хтось ще передумає, там почне просити, ні, я хочу з однієї групи в іншу перейти. І от для цього є а, дуже класний плагін Group Choice, тобто вибір групи. А, і от давайте трохи про цей плагін. Ну, по-перше, він дуже-дуже популярний. Тобто майже, майже сім тисяч сайтів його використовують. От за деякий час тут дві тисячі завантажень. От можна подивитись статистику. От зараз. Ну, от, як бачите, практично лінійно йде зріст його популярності, тобто кількість версій, де він використовується, ну от з Moodle два три до знов до експериментальної чотири три, яка ще недоступна, ще релізу не було, але от е, переглядаючи статистику по різних плагінах і бачачи Moodle чотири три, а можна зробити висновки, які плагіни, скажімо так, важливі, популярні, які плагіни люди хочуть тестувати, ну, не тестувальники, під версію чотири три, під, під майбутню версію Moodle. В першу чергу, які плагіни тестуються. Ну, тобто, плагін такий, що його можна рекомендувати. До речі, навіть от відгуки, тобто рев'ю про нього пишуть, тут є декілька рев'ю, можна почитати, що, що власне пишуть про цей плагін. Він входить до документації Moodle, але тут все, все дуже-дуже стисло так розповідається, зовсім стисло. Але тим не менше він а, доданий до системи документації Moodle. Ну, власне, я думаю, про плагін досить. Давайте подивимось а, його налаштування у системі. Налаштувань там зовсім-зовсім небагато. Це вид діяльності, він розглядається як вид діяльності. Ось він, Group Choice. Ну, от, як бачите, зовсім небагато налаштувань. Просто як у плагіні сортувати групи. Або за назвою, або за датою створення. От, е, я обрав за назвою сортувати. І все, ніяких інших налаштувань тут нема. Отже, давайте тепер повернемось до нашого курсу.
Ось наш курс. І а, давайте зробимо таким чином. А, спробуємо зробити так, щоб а, у нас було дві групи користувачів. Причому одна група могла б бачити обидва тижня курсу, а інша група користувачів, наприклад, а, ну тут, ніж змінювати дати, давайте я краще перемкнусь на тематичний формат. Тоді з темами це буде трохи простіше, не треба буде налаштовувати дати. Так, отже, відповідно, задача така – створити, створити такі налаштування курсу, щоб учень, студент міг самостійно обрати або йому бачити тільки першу тему, ну, наприклад, поточну тему, або бачити курс в цілому. Ну, відповідно, там другу тему можна прив'язати до, до якоїсь події, або до, до календаря, або викладач може її вручну налаштовувати, ну таке. А, так, давайте дивитися. Значить, спочатку, ну, перш ніж, власне, маніпулювати групами, треба, треба ці групи мати. Ось, е, тут я вже створив заздалегідь дві групи, тобто група All, все, бачити все, і week by week, тобто потижнево переглядати. От дві групи у нас є. Значить, можемо повертатись до курсу і, відповідно, додавати елемент вибору групи. Ну, як його назвати, наприклад, я його назву View Mode, режим перегляду. Так, які тут є налаштування? Ну, окрім опису, що ще? Є налаштування дозволити приналежність до декількох груп, але ми, звичайно, цього не робимо, бо у нас або один режим перегляду, або інший режим перегляду. Тобто ми не дозволяємо. Ну, ще є налаштування, чи демонструвати результати студентам, можна їх не демонструвати. Вибір, вибір групи – це така штука приватна. Чи дозволити оновлювати свій вибір. Ну, з тестових міркувань, да, дозволимо перемикатись між режимами. Чи показувати окремий стовпчик для тих, хто не відповідав? Ні. Що робити з застарілими чи Зупиненими enrollment ами, ну, ми не будемо їх відфільтровувати, у нас такої ситуації взагалі нема. І от ще цікавий параметр. Тут можна налаштувати а, максимальну кількість учасників, які потрапляють до а, якоїсь з груп. Тобто, якщо у нас, ну, наприклад, курс а, з великою кількістю слухачів, відповідно, ми можемо, якщо хочемо, щоб в групах не було більш ніж певна кількість, ми можемо цей ліміт встановлювати. Ну, от, наприклад, що я його от встановив, він тут поки що дорівнює нулю, я його застосую до всіх груп. Так, і от тепер обираю обидві, перекидаю сюди, бачите, і тут є нолік. От якщо клікнути, значить, можна задати ліміт, наприклад, там тут, тут п'ять, а тут, наприклад, сім. Ну, якось так. А, ну, у даному випадку нам цей функціонал не потрібен, відповідно, куди, куди хоче користувач, туди і реєструється. Е, як сортувати групи за назвою. І ще є додаткове налаштування у цього плагіну, це можливості обмежити е, відповідь, вибір групи е, певним періодом. Тобто можна задати дати, з якої і е, <clears throat> до якої треба обирати собі групу. В нашому випадку це якраз зручна можливість, тобто, наприклад, за тиждень до початку курсу відкривається доступ, і кожен користувач має вирішити, в яку групу він потрапляє. Якщо він там жодної не обрав, далі, наприклад, можливість вибору в нього вже відсутня, і він, всі такі користувачі, які не визначилися, вони там за замовченням перекидаються в якусь одну групу. Ну, от, хоча це можна знов-таки через обмеження зробити стандартними засобами, але от такий функціонал до плагіна, тим не менше, був доданий. Ну, втім, більш ніяких тут особливих налаштувань нема, значить, збережемо і перейдемо до курсу. Ось у нас виник елемент View Mode. Значить, я зараз в нього зайду. Я можу обрати або групу All, або Week by Week. А, ну, групу то я обрав, але налаштувань у нас нема. Відповідно, поки що немає сенсу обирати групу. Давайте перейдемо до, до налаштувань курсу. <clears throat> Ну, на перший погляд можна, власне кажучи, перейматись тільки групою week by week, тобто хто послідовно хоче передивлятись, бо за замовчуванням люди заходять і, відповідно, навіщо, навіщо група дивитись все? А для того, щоб людина заходила і спочатку робила вибір, а вже потім бачила контент. Тобто нам, наприклад, от давайте тему два ми налаштуємо таким чином, щоб вона була доступна.
Де обмеження? Ось наше обмеження. <clears throat> Значить, вона має бути доступна групі All. А от е, з групою Week by Week тут виникає така проблема. Якщо ми просто додамо ще одну групу, ну, наприклад, Week by Week, або тут умова OR, або до однієї, або до іншої, але треба ще цю групу Week by Week якось обмежити часовими рамками. Ну, щоб ставало, секція була видима саме з певної дати. І якщо тут просто знов додавати ще одне обмеження, воно буде альтернативою, тобто тут всюди буде OR, і так у нас нічого не вийде. А отже, є більш складна конструкція, ми можемо додати restriction set, тобто набір обмежень. І от тоді у цьому наборі тут же може бути своя внутрішня логіка, яка відрізняється від логіки, яка тут на більш високому рівні. Тобто обираємо групу week by week. Тепер додаємо, додаємо обмеження на дату. Наприклад, у нас, ну, хай буде там з сьогоднішнього числа. Тепер бачите, отут умова OR або, а тут AND, тобто і те, і те. І отже, в результаті у нас є одне обмеження або група All, незалежно від дати, або група week by week, починаючи з певної дати. Ну, тут, відповідно, можна додати ще, ще одне обмеження на дату, щоб ця секція перестала, наприклад, бути видимою там з сьомого, значить, чотирнадцятого липня. Можна ще таку конструкцію добудувати. Ну, але зрозуміло, як це робиться, ми цього зараз робити не будемо і, відповідно, все це приховаємо. От тепер, як бачите, тема, тема два, ось тут е, є обмеження або приналежність до групи All, або група week by week е, і після початку е, сьомого липня. Значить, що побачить, що побачить студент? Що побачить студент?
Він бачить тільки першу тему. А чому він її бачить тільки першу? А безперечно тому, що він не пройшов, не обрав режим перегляду для подальших тем. Ну, наприклад, тема один, вона за замовчуванням видима всім, а от щодо режиму подальшого перегляду вже треба обрати. От я заходжу і, відповідно, оберу Week by Week. Це мій вибір система запам'ятала. До речі, тут є можливість у мене відмінити свій вибір, обрати щось інше, але мене цей вибір цілком влаштовує. Переходимо до курсу. Я бачу тема один, тема два. Все, якби, наприклад, а тепер давайте я перейду у режим адміністрування. Знов повернусь на свою звичну роль. І давайте я тепер тут трішечки зміню умову, і ми подивимось, як це буде виглядати. Якщо тут буде не сьоме, а прикладом там дев'яте липня. Ну, дев'яте липня. Я перемикаюсь на студента. Все, друга тема зникла, я її не бачу, тому що сьогодні не дев'яте липня. Але ж у мене є можливість змінити режим перегляду. Тобто я не хочу тепер тиждень за тижнем, я хочу перейти до групи All. Ось я перейшов до групи All, повертаюсь до курсу, і ось дві теми, тобто весь вміст курсу я одномоментно бачу. Ну, зазвичай, коли використовується от така конструкція, тут студент не має можливості перемикатись, він один раз обирає, або дивишся так, або дивишся так. І там вже між, між групами зазвичай не, не дозволяється перемикатись, тобто якщо вже обрав, ну, відповідно, а, і дотримуйся такого режиму перегляду. А, ну, знов-таки, в принципі, плагін доволі популярний і добре відомий. Але якщо почитати от про використання, зазвичай все ж таки мова йде про те, що плагін вибір групи, він використовується більше для регуляції доступу до якихось видів діяльності, наприклад, окремих там до спілкування чи до вебінарів, таке інше. А от використовувати його просто як механізм налаштування режиму доступу до курсу, Ну, це така менш стандартна ситуація, але тим не менше навіть от у свій час штаб-квартира використовувала саме такий підхід. Коли вони робили великі, великі навчальні курси, то на початку треба було обрати, в якому режимі ти хочеш курс проходити, і, відповідно, обирав групу, і або по тижнях курс відкривався, або можна було побачити весь контент одразу. Ну, звичайно ж, тут набагато більше варіантів використання вибору групи, але от в даному випадку, якщо хочеться, ну, не тільки там скористатись якимось більш складним, складним режимом доступу, ніж просто паралельний, що все відкрито для всіх, а можна це спростити, автоматизувати, скажімо так, покращити собі життя, от якраз скориставшись цим плагіном з одного боку, і з іншого боку, ну, якусь гнучкість продемонструвати, тобто надати вашим студентам, учням, користувачам можливість самостійно обирати, як саме вони б хотіли проходити, переглядати цей курс. Ну, от, власне, практично все, що я хотів сказати на сьогодні. Про плагін це окремо ще можна поговорити, в нього є ще цікаві варіанти використання, ну, але а, це, можливо, іншим разом. Все, дякую за увагу, прошу питання, якщо є.